Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні поговоримо про надбавки, на які можуть розраховувати українські пенсіонери з наступного місяця, тобто з першого жовтня. І лише при досягненні шістдесятип'ятирічного віку. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад дев'яносто шість тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і за підтримку. Також у пенсійному фонді повідомили, що відповідно до закону під номером тисяча п'ятдесят вісім українські пенсіонери, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, не можуть отримувати пенсійну виплату меншу за сорок відсотків від мінімальної заробітної плати в Україні станом на перше січня поточного року. Що крайній раз мінімальна заробітна плата в Україні збільшувалася минулого року з першого квітня. А цьогоріч вирішили взагалі не збільшувати, залишити як є, тобто на замороженому рівні у розмірі вісім тисяч гривень. Отож, сорок відсотків від цієї мінімальної заробітної плати станом на зараз, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, так само як це було у минулому році, це три тисячі двісті гривень. Тобто українські пенсіонери з шістдесятип'ятирічного віку не мають отримувати виплату щомісячно меншу за ось цю суму, тобто менше за три тисячі двісті гривень. Однак двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року Кабмін ухвалив і оприлюднив постанову під номером двісті дев'ять, згідно з якою особи, українці, громадяни, пенсіонери шістдесятип'ятирічного віку після індексації своїх пенсійних та страхових виплат не можуть отримувати менше за суму у розмірі три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Пенсіонери, яким у жовтні виповниться шістдесят п'ять років, отримують доплати відповідно шістдесятип'ятирічного віку без особистого звернення. Всі дані, звичайно, є у пенсійному фонді, і тому автоматично проведеться перерахунок, і ви маєте побачити а, відповідно отриману доплату до своєї звичайної виплати щомісячної. Але, як то кажуть, є така приказка «диявол у деталях», і, звичайно, є певні умови, тому що наша влада вважає, що таку велику надбавку, таку дотяжку, щоб отримувати, треба ще відповідати певним вимогам, певним критеріям. І зараз я їх назву. Перша обов'язкова вимога, яку потрібно виконати, це саме досягнення шістдесятип'ятирічного віку. А друга вимога – це нарахування пенсії відповідно до закону тисяча п'ятдесят вісім про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто отримати пенсію потрібно або за віком, або за вислугою років, або по інвалідності, ну або по втраті, за втратою годувальника.
Також є важлива вимога щодо стажу. Для жінок це тридцять років, відповідно для чоловіків це тридцять п'ять років. Якщо менше, ніхто вам цю дотяжку, цю доплату не нарахує. Ось така вимога, на жаль. І ще одна, такий ще один критерій, який також не витримує критики, але це повинні бути виключно непрацюючі пенсіонери, тобто українці, які отримують пенсію і продовжують працювати. Звісно, не через хороше життя, тому що вони вимушені це робити, тому що у більшості пенсії є мізерними і будуть мізерними у більшості, на жаль, у короткостроковій перспективі точно. Якщо ви продовжуєте працювати, тобто є офіційно працевлаштованою особою, або продовжуєте проводити свою підприємницьку діяльність, тобто працюєте самі на себе, ви не можете у шістдесят п'ять років розраховувати на цю доплату. А, у пенсійному фонді наголосили, що її нарахують автоматично після вашого звільнення або, відповідно, припинення підприємницької діяльності. У прес-службі Пенсійного фонду України підкреслили, що минулого року е, пенсійну виплату громадянам України з шістдесятип'ятирічного віку збільшили аж двічі. Так нарахували, просто нема куди, як то кажуть, складати ці величезні суми, ці величезні кошти. Двічі, тому що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року мінімальну заробітну плату в Україні збільшили до семи тисяч ста гривень. Відповідно, для шістдесятип'ятирічних пенсіонерів з минулого року, з першого січня, мінімальна пенсія зросла до сорока відсотків від цієї суми, і це дві тисячі вісімсот сорок гривень було. А з першого квітня, відповідно, мінімальна заробітна плата вже стала вісім тисяч гривень, і сорок відсотків від цієї суми – це вже три тисячі двісті гривень. Все ж таки індексація проводиться, і е, у березні цього року провели індексацію на рівні одинадцять з половиною відсотків. На жаль, для більшості пенсіонерів е, пенсійна виплата зросла незначно, це якихось кілька сотень гривень. А для тих, кого пенсійні виплати е, більшого розміру, відповідно, там надбавка набагато суттєвіша. Я знаю, що багато хто пише, це нелогічно, чому не додали тим, хто найбільше потребує. Наприклад, у кого е, мінімальна пенсійна виплата або трошки вища за мінімальну, там три тисячі, чотири тисячі гривень, тобто до п'яти тисяч гривень, чому не надали їм вищі надбавки? На жаль, у нас ось таке законодавство, на жаль, у нас індексуються виплати наступним чином. У кого менші вони пенсії, відповідно, менші і доплати, менша індексація, менший перерахунок. У кого вони вищі, відповідно, на жаль, пенсійна виплата збільшується пропорційно набагато більше. Тобто людина отримує набагато вищі, вищу доплату після проведення індексації. Тепер, що стосується пенсіонерів, які вже досягли семидесятирічного віку, їм вікова надбавка, так звана, вона не змінюється роками, на жаль, це рівно триста гривень до пенсійної виплати.
Е, При досягненні сімдесятип'ятирічного віку доплата збільшується до чотириста п'ятдесяти шести гривень на місяць. На жаль, ці доплати триста гривень і чотириста п'ятдесят шість, вони не сумуються, вони просто ось до тих триста гривень, які ви отримуєте при досягненні, після досягнення сімдесятирічного віку, додаються ще сто п'ятдесят шість гривень. Відповідно, український пенсіонер отримує чотириста п'ятдесят шість гривень в цілому. Після досягнення вісімдесятирічного віку пенсі-, добавка за вік повинна становити п'ятсот сімдесят гривень. Також вони не збільшуються, не індексуються, незалежно від віку, вони залишаються сталими, стабільними. Як то кажуть, хоч десь якась стабільність. Так ось, коли вам виповнюється вісімдесят років, також не додають до тих чотириста п'ятдесяти шести гривень ще п'ятсот сімдесят. Було б логічно, було б приємно, було б правильно, мабуть, але ні. Додається лише до чотириста п'ятдесяти шести гривень і ще аж сто чотирнадцять гривень. Відповідно, ви отримуєте в цілому доплату до своєї звичної, а, пенсійної виплати ще сто чотирнадцять гривень. І все на тому. Тобто ось такі надбавки триста, чотириста п'ятдесят шість і п'ятсот сімдесят. Вони не сумуються, вони лише додаються. До трьохсот додається сто п'ятдесят шість і, відповідно, додається сто чотирнадцять після досягнення сімдесяти п'яти та вісімдесяти років. Важливо і те, що для отримання доплат до пенсії саме за досягнення сімдесяти, сімдесяти п'яти, вісімдесяти років також є вимога, найголовніша, це щоб пенсія була без всяких дотяжок і доплат меншою за десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок. Відповідно, якщо ваша пенсійна виплата, наприклад, десять тисяч триста сорок одна гривня, ви вже не зможете отримувати доплату за вік. На жаль, ось такі вимоги. Все ж таки більшість, абсолютна більшість українських пенсіонерів отримують набагато менше не те, що за десять тисяч триста сорок гривень, а за десять тисяч гривень, навіть за п'ять тисяч гривень. Абсолютна більшість, на жаль, змушені виживати на меншу, е, пенсійну виплату, ніяких десять тисяч гривень, тому за вік більшості українських пенсіонерів все ж таки доплачують. Нагадаю, що з наступного року, з першого січня, наша влада планує все ж таки переглянути, збільшити розмір мінімальної заробітної плати для громадян нашої держави. І він становитиме вже не вісім тисяч гривень, а вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Відповідно, для українців, які досягнуть шістдесятип'ятирічного віку, з першого січня наступного року пенсійна виплата не може бути менша за сорок відсотків від цього розміру, від цієї суми. Тобто не менше трьох тисяч чотириста п'ятдесяти восьми гривень вісімдесяти копійок. Тобто це буде мінімально. Відповідно, індексація, що буде проведена, і виплата зросте, вона вже буде більшого розміру. У липні, коли мала бути, відбутися принаймні пенсійна реформа, в Україні оновили уряд, тому що ніякої пенсійної реформи, на жаль, не реалізували. Цей проєкт залишився поки що під великим питанням. Але Тепер уряд очолює Юлія Свириденко, а Міністерство соціальної політики вже не Оксана Жолнович, а Денис Улютін. І саме він пообіцяв масштабні зміни після приходу до влади, саме до а, він очолив Міністерство соціальної політики і обіцяє пенсійну реформу протягом ста днів з моменту початку своєї роботи зі своєю командою. А вже пройшло досить багато часу, зараз ми вже, слава Богу, маємо двадцять дев'яте вересня. А, очікується, що у жовтні, ну, можливо, у листопаді має бути вже напрацьований, оприлюднений законопроєкт. Відповідно, депутати мають розглянути його хоча б у першому читанні. Якщо вони захочуть це зробити, а ми знаємо, що відповідні законопроєкти, які потрібно ухвалити, вони дуже швидко голосуються і у першому читанні, і у другому. Приймаються закони, так само, як це було з контрактною службою для чоловіків та жінок з шістдесятирічного віку. Лічені місяці і законопроєкт став законом. Його підписав Зеленський. Відповідно, вже оприлюднена інформацію, що чоловіки та жінки, українці з шістдесятирічного віку можуть долучатися до Збройних сил України на контрактну службу мінімум на рік. Відповідно, не на бойові посади.
Йде.
А я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя і досить оперативно про них повідомляти.
Ось така.
Тому, якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше цікавої, актуальної і, на мою думку, важливої інформації, найсвіжіші українські новини саме там. Тому долучайтеся, приєднуйтесь і бережіть себе.